Мене звати Аліна, дитину звуть Давидик, йому 4 рочки, майже вже 5. Дізналася з Інстаграм, коли листала сторінку, побачила фото, мені дуже сподобалось спочатку візуально, потім я вже детальніше почала вивчати і зрозуміла, що філософія центру «Вільні» відповідає тієї філософії, яку ми виховуємо в своїй дитині. Ні, у нас не було зовсім сумнівів. Ми по відклику нашого серця привели дитинку на пробне заняття, і йому тут дуже сподобалось, тому ми одразу вирішили, що ми хочемо сюди водити нашу дитинку. Вирішальним стало те, коли дитинка прийшла з садочку та сказала, що хоче туди піти знову, а були вихідні, і він не мог дочекатися понеділка, щоб піти у садочок до друзів, погратися. Йому тут дуже цікаво, і він завжди приходить з такими позитивними емоціями. І я бачу вже і результат його розвитку. Він дуже став розсуждати, якось цікавитись навколишнім світом, і це відчувається такий дуже сильний скачок в його розвитку вже за такий короткий період часу. А для нас основний критерій те, щоб дитинки було комфортно, і нам, як батькам, тому що ми дуже такі всією родиною візуали, нам дуже важливо, щоб навколо, що нас оточує, було красивим. Тому цей простір, коли ми побачили, ми зрозуміли, що тут буде і затишно, і комфортно, і безпечно, що це теж є найголовнішим для нас, тому що ми дуже спокійні, коли ми сюди відводимо свою дитину. У нас дуже позитивні враження, тому що ці емоції дитині, вони не передаваємі. Коли дитина приходить щаслива додому, дуже хоче поскоріше йти в садочок і не хоче з нього йти, я вважаю, що це найщиріші і найпоказовіші емоції, які тільки можуть бути. Тому ми дуже раді, що наша дитина ходить до центру «Вільні», та ми дуже дякуємо вихователям і всім, хто причетний до створення цього простору. Тут діти дійсно почувають себе вільними, до їхньої думки прислуховуються, їх чують, вони почувають себе цінними і до них ставляться як до особистості. Я вважаю, що вся робота команди та вихователів «Вільних» можна оцінювати на дуже високому рівні, тому що цей підхід, який ви вносите, який є тут, він дійсно дуже результативний та показовий у всіх форматах, у всіх показниках та по всім параметрам. Я вважаю, що сумніватися не потрібно, треба просто прийти, спробувати і вирішити для себе. Я впевнена, що ваше рішення буде позитивним, тому що тут дійсно дуже комфортно і дуже затишно.